Христос народився, славімо Христа! Ми вітаємо вас в новому році і бажаємо вам миру, миру в серцях, миру в родинах, миру в нашій Україні. Наша сьогоднішня гостя Оксана Попович, відповідальна за сестринське служіння, Закарпатська область. А наша тема «Думки мого серця». Вітаю Оксану Ярославівну, Івано-Франківську.
Вітаємо.
Дуже приємно спілкуватися. Ну і ми говоримо про думки людей, свої думки. Про що найчастіше, як ви думаєте, думають люди?
Я думаю, що це все залежить від того, які в людей цінності.
Угу.
Ну, напевно, батьки, які вважають, так як мій батько колись, що дуже важлива вища освіта, то він певний час думав про те, щоб обов'язково всім дітям потрібно дати вищу освіту. І він це зробив.
Скільки дітей було в нього?
Троє.
Троє. А, всі вищу освіту.
Так, всі вищу освіту. Для нього це було цінно. І насправді це хороша річ, і я вдячна, що я змогла отримати вищу освіту. І ті батьки, які хочуть дітям, наприклад, дати, то вони будуть все для того робити, і в них думки будуть коло того крутитися.
Угу.
В котрий вуз дитина має поступити, а може за кордон їй краще поїхати. Якщо батьки вважають, що життя має бути безпечне, життя має бути безтурботне у їх дітей, то вони будуть намагатися дітям всі умови створити для того, щоб вони почували себе в комфорті, в задоволенні і насолоджувалися розвагами. І в тому числі будуть думки, де купити, де поїхати на відпочинок, чи купляти якусь спорядження на лижі, щоб в зимі відвідати Буковель. Тобто все залежить, напевно, від того, які цінності в людей.
Так, ну, моя думка, що люди найчастіше думають про себе або своє дуже близьке оточення.
Щоб все було добре. Так, все було добре, все було чудово.
Ну, так. Всі хочуть так, щоб навіть чула і молитву, особливо старших, благослови Господи, щоб все було добре. Хоча ми бачимо життя, реальне життя, і воно зовсім інше насправді. І я думаю, що і навіть і в Біблії Христос теж звертав увагу на те, про що ми думаємо. Є багато таких місць з Писання, де сказано, акцентується на важливості думок. І чому важливо розуміти, що ти думаєш, де твої думки, і контролювати це, так.
І контролювати свої думки, тому що з цього все починається. Людина задумала, потім сказала, потім зробила, чи подумала або не подумала і зробила.
Звісно. Так. І так буває.
Але все одно воно десь там воно починається, так? Як часто думають люди про Бога? Ну, я не знаю, чи є такі статистичні дані.
Ну, не знаю, чи є, але якщо дивитися на знайомих, друзів, колег, коли вони говорять про Бога, це тільки тоді, коли стають якісь проблеми у їхньому житті. Якісь виклики зустрічають вони в своєму житті. Ну, як і приказка наша є, як тривога, то до Бога. Коли все добре, коли в комфорт, люди не дуже переживають, вони вважають, що справляться самі, і взагалі їм ніхто не потрібен, вони знають, як своїм життям розпоряджуватися.
Тому, можливо, Бог забирає комфорт від нас, щоб ми подумали, що нам потрібен Бог, ми тут не справимося з цим життям самі по собі.
Я думаю, що великий комфорт – це взагалі дуже небезпечний шлях. І дуже небезпечний шлях до падіння людини. Якщо все дуже добре, то це буває страшно.
Батьки, ви говорили, батьки створюють комфортні умови для дітей, і думаю, що вони це роблять їм медвежу послугу.
Це дуже замітно, особливо в школі. Тому що батьки намагаються, щоб їхня дитина не була гіршою, як інші. Вони намагаються їй купити красиві, розкішні речі, прикраси раніше. Ну, тепер прикраси не настільки акцентуються, тепер все вкладається в гаджети. І дітям у школі купляють нові моделі, марки айфонів, які їм взагалі там не потрібні, але ну, щоб не виглядала дитина гіршою, як інші. А воно насправді розбещує, воно не робить дитину мудрішою, розумнішою чи таку, яка би намагалася знайти якісь ціль в житті. А навпаки, воно відводить її від головного, тому що цей за дуже цифровізований світ він шкідливий.
А як взагалі зробити так, щоб наші думки були направлені до Бога? Це можливо у комфортних умовах?
Можливо, звісно, що можливо. Знову ж таки, це залежить від того, що я ціню. Чи я ціную цим тимчасовим життям, чи я все-таки задумовуюся, що в мене буде інше життя. І я думаю, що попереднє питання ваше, коли люди думають про Бога, я думаю, що і на старості так само люди починають більше думати про Бога, бо роки минають, підходить час, коли ти розумієш, що прийдеться стати перед Богом. А з чим? І навіть ті, які не дуже вірять, дуже багато є свідчень того, що люди, які не вірували, які були атеїстами, які взагалі відносилися так, може, навіть з насмішкою до Бога, на порозі життя і смерті вони звертаються до Бога.
І це добре, що хоча б так, але ще краще, коли ми в молоді роки, коли найбільше у нас сил і енергії, ми звертаємося до Бога, і ми цю силу і енергію направляємо на добро, а не на себе, на зло і так далі.
Це добре, так. Так, в одному з перекладів є у Огієнка в Слові Божому, в книзі Ісая дуже гарна є цитата. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Для мене в певний час моїх випробувань життєвих цей вірш був дуже мав велике значення і дуже велику силу. Тому що ти коли розумієш, що можна думку просто оперти на Бога, тобто опертися як на якусь основу, на опору ту, яка не руйнується, яка не зрушиться з місця. І ти маєш за що вчепитися.
Це можна детальніше, чи не чіпаємо цю тему?
Ну, це дуже довга тема, дуже велика тема, але я би хотіла просто, знаю, що дуже багатьох людей є ці проблеми.
Ага.
Коли люди стикаються з якимись незрозумілими думками, вони їх дуже тривожать і вони не знають, що з цим робити.
Чи можуть до віруючих людей приходити гріховні думки?
Можуть. І я думаю, що, напевно, вони приходять абсолютно до всіх людей. І <clears throat> ну, просто віруючі люди розуміють, що це гріховна думка. А невіруючі можуть не розуміти, вони вважати думка та й думка. Це може бути в будь-якій сфері. Ця думка, це абсолютно різні сфери можуть бути. Але тут питання, що ми з цим робимо.
Угу.
Тобто думка може прийти, а що з нею робити?
І приходить.
Так, і вона приходить. Але чи ми їй дозволимо засісти в нашу голову і збудувати там гніздо, як тим птахам, які кружляють постійно над головою, чи і розкручувати серіали потім з цією думкою у будь-якій сфері.
Чи ми зупинимо це на певному етапі і будемо оцей контроль, який ми поставимо, а його дуже легко зробити через Слово Боже. І знову ж таки звертаюся до нього, у 2 Коринтян є так само чудовий вірш, в 10 розділі, що ми підпорядковуємо кожен задум, або, іншими словами, думку, на послуг Христу. Якщо ми цю кожну думку, недобру думку, яка приходить до нас, ми її будемо підпорядковувати Ісусу Христу, тобто хай Він перевірить, добре це чи ні, то нам буде легше справитися з цим. Тому що буває момент, коли ці думки вже над таким великим потоком ідуть, що людині дуже важко самій справитися з ним. І потім ідуть дуже непрості, а деколи жахливі наслідки.
Ну, звичайно, що всі люди думають по-різному, так? Навіть чоловіки і жінки думають по-різному. Але є думки, які ми самі думаємо, є думки від лукавого, він теж посилає думку, і є думки від Бога.
Так.
Це не так складно розрізнити, тому що якщо думка вона не суперечить Слову Божому, це від Бога.
Угу. Угу.
Якщо думка суперечить Слову Божому, це вже ясно, що не від Бога.
Так, однозначно.
Тому тут не є щось таке дуже складно, як з цим справитися, і, ну, це ж зрозуміло.
Угу. Ну,
Ну, не завжди легко, ну, але не так складно.
так. Просто у своєму житті в мене саме були думки не мої, це не були Божі думки. І вони настільки мене атакували, що це був дуже складний період мого життя. Але я знаю вихід. Господь сам підказав цей вихід у моєму житті. Спасінням було Слово Боже, молитва. Самому було дуже важко справитися. Навіть дуже велика підтримка мого чоловіка і братів, сестер, все рівно мені не вистачало. Мені потрібно було ще щось. І Господь через Слово Боже, через молитву мою, через молитву багатьох людей допоміг мені пройти цей важкий етап в моєму житті. Але один вірш, який просто, ну, так як кажуть, відкрився, як засвітився у моєму житті, коли я зрозуміла вихід з цієї ситуації. Це, ну, були жахливі думки про самогубство, про різні такі речі. І я не знала, як з цим справитися, вони атакували безперервно. І коли я прочитала це місце, я його читала багато разів, але якось, ну, не зосереджувала на ньому увагу. Це послання до Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш. Там є дуже чудова рекомендація, і це фактично вихід з цього.
Я думаю, що прочитати треба його. Так.
Так, я можу прочитати. Зрештою, я його вивчила на пам'ять, я тоді багато віршів вчила на пам'ять. Наостанку, брати мої, ну або можна і сестри так само, думайте, думайте про те, що праведне, про те, що чесне, про те, що правдиве, про те, що чисте, про те, що любе, достойне похвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це.
І коли я зрозуміла, що потрібно думати про те, що добре, чисте, чесне, правдиве, то я просто, коли приходила лиха думка, я просто її закривала доброю думкою. Якщо можна так виразитися, я накладала на неї добру думку. Я думала про те добре, що для мене зробив Бог, те добре, що я маю в ньому. І пройшов певний етап мого життя, коли Господь вивів з цього і дозволив і дав сили пройти ці моменти.
Так, Бог всемогутній, всесильний і люблячий батько, він має силу нас втримати, так, в добрих думках, направити наші думки, наше серце направити, скерувати так, щоб ми думали правильно, ми думали добре, ми думали позитивно.
Скерувати, так, обов'язково. Але вибір завжди залежить від людини. Що зробить з цим людина? Чи вона вхопиться за цю соломинку, яку Бог протягає, а він не соломинку, він протягає навіть і добру руку свою, чи вона відкине і скаже, ні, я сама, я справлюся сама, чи інші буде шукати методи, тому що люди звертаються за допомогою в таких ситуаціях дуже за сумнівною поміччю. Тому це важливо, але це знову ж таки вибір людини.
Так. Ну і оскільки у нас такий тривожний час, тому так трошки розлога, побажання всім, до кого часто приходять тривожні думки. А вони приходять майже до всіх, напевно.
Так, думки, як я вже сказала, дійсно, в цей час вони дуже непрості. І зазвичай, особливо ми, жінки, здатні, так би мовити, накручувати себе. Ми здатні думати про те, що буде, можливо, ось це, а може оце станеться, а насправді воно ніколи не станеться. І побажання таке, щоб мозок свій тримати в чистоті і в покорі Божому Слову. Перевіряти те, що входить у наш розум. Тому що дуже багато залежить від того, що ми їмо, так би мовити, що ми отримуємо. Від цього також залежать наші думки. І як сказано, що якщо око твоє чисте, то і все, ти весь будеш чистий. Тому це важливо, що ми споживаємо, що ми дивимося, що ми слухаємо, яку інформацію для себе беремо. У Псалмі 19 є також чудове слово сказане: «Нехай будуть із волі твоєї, тобто Божої, слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю». І знаєте, я задумалась один момент, думаю, чому тут молитва Давида іде, нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Якщо всі думки нашого серця перед лицем Божим, якщо ми віримо, що Господь всемогутній, всезнаючий, то, звісно, Він бачить і наші думки, так і сказано в Слові Божому. Він навіть знає Хід думки, не просто саму думку, а хід думки. Але потім для мене таке, як було невеличке відкриття, що насправді чому важливо думки мого серця би були перед лицем Господнім, щоб я не скривала їх від Бога, щоб я не ховала їх, не таїла в якомусь такій потаємній кімнаті, а щоб, якщо навіть приходить ця думка лиха, чи якась непристойна думка, щоб я її відкривала перед Богом, приносила її перед Богом, казала: Господи, ти бачиш, я не знаю, чому так, але я хочу, поможи мені з цим справитися. Я сама, мені самій важко. Тому побажання приносити все до Господа, скеровувати ваші думки, які би вони не були, особливо в наші тривожні часи, коли ми журимося за наших рідних, близьких, коли ми переживаємо за тих, хто захищає нас. І приносити все це до Господа. Так і казати просто: Господь, мені важко самій, я не можу справитися, мені потрібна Твоя допомога, Твоя рука. Скеруй мене, направ мене, покажи мені. Кожна думка має бути скерована на послух Христу.
Як чинити, що робити, щоб в мене були прекрасні чудові думки? Ви вже говорили за це, але ну, от щось таке більш практичне, казати, що робити? Так, щоб от, як проживати день, як жити так, щоб воно мінімізувати ці погані думки.
Угу. Я думаю, що найперше починати день із Слова Божого. Це не банальна фраза, це віруючої людини, а це є інструмент, який найважливіший у всьому. У нашій сім'ї вже заведено так, що ми ранок разом з чоловіком ми читаємо Слово Боже, молимося, а потім вже п'ємо каву, снідаємо. І це слово воно тримає. Ця молитва вона тримає, вона не дозволяє, вона ставить бар'єр цим нечистим думкам. Звісно, в цей особливо важкий час нам дуже хочеться мати багато інформації про те, що діється, що ж буде, що ж далі, як справлятися зі всім. Тому ми споживаємо багато інформації. Її також треба фільтрувати, її також треба відмежовувати. Менше дивитися негативну інформацію, старатися, намагатися відмежовувати, що мені корисне, а що мені взагалі воно не потрібне і для чого засмічувати мозок і наш, він ж не безмежний, наш мозок не безмежний і туди не можна помістити все. Там також є певна кількість цих гігабайт, мегабайт, і я думаю, що також це потрібно контролювати. І кожну думку, яка приходить. Якщо стається таке, що ми бачимо, що ми вже не можемо справитися, то просто волати, просити Господа помогти. Можливо, знайти, є ситуації, коли потрібно обов'язково душеопікун, коли потрібна людина, це чудово би було, якби це міг бути пастор, священник, який допоможе побачити корінь цієї проблеми, і як справитися з цим всім, звернутися до таких людей. Є хороші люди, які пройшли різні етапи свого життя, які можуть допомогти.
Так, звертатися до Бога, звертатися до ближнього.
Служителів.
До ближнього, так, до служителів.
Так.
Дуже дякую, Оксану Ярославівну. Нехай Господь вас благословить, благословить Закарпаття, Прикарпаття, всю нашу Україну. Хай мир Божий буде в наших серцях і в нашій країні, і в наших родинах.
Україну, так.
Ми дякуємо також і вам за те, що ви приділили нам увагу, послухали нашу розмову. Нехай Господь і вас благословить у цьому новому році. Наступний раз у нас буде знову зустріч рівно через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі, але це вже буде інший гість чи інша гостя. Побачимо. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал телепередачі «Мир вам». Підтримуючи наш канал, ви підтримуєте поширення миру, любові і істини серед наших співвітчизників. Дякуємо за ваші вподобайки, дякуємо за те, що ви підписались на наш канал, і дякуємо вам за увагу. Нехай Господь буде з вами. Христос народився, славімо Христа!